нуль, дріб один, дріб два, тридцять дев'ята точно так же. Далі, наприклад, ну, обираємо тридцять сім дріб нуль. І в нас вийшов листок щоденного обліку роботи лікаря-стоматолога і стоматологічної поліклініки, відділення кабінету. І тут одразу вказується все, що тут заповнено було. Якому пацієнту робили, скільки років, номер медичної картки, який, ну, там, чоловік чи жінка, ну тут, напевно, невірно вказано. От. Ну і зуби, яке знеболювання і так далі, умовні одиниці праці. І тут тільки потрібно роздрукувати лікарю, і все вже готово для звітності. Далі, дріб один я можу вам показати. Ну, давайте покажемо, якщо ми вже розглядаємо, то будемо розглядати вже всі. Робота лікаря-стоматолога-ортопеда. Це саме ортопед. Ну, тут взагалі майже те ж саме, просто що хто ортопедія, то там е, подається. Так. тридцять сім дріб два. Ортодонт. Знову ж таки, воно подалося так, як спеціальності відмічені, і ми відмічали повністю. Ну, я старалася так, щоб вам показати, щоб воно було все по всьому розписано. Тепер тридцять дев'ята форма. Тут також відмічено. Це вже щоденник. Щоденник обліку роботи лікаря-стоматолога. Тут за яку дату, скільки він прийняв, скільки чого зробив. Так, це з приводу форм звітності. Це вже, дивіться, це вони вже заповнені. Це якщо у вас вже все готово, то тоді воно так виходить на друк. Коли ще форми не заповнені, ще нічого не зроблено, то в такому випадку є два шляхи виконання. Перший більш складний для початку, але його потрібно один раз зробити буде, налаштувати, і в майбутньому все буде йти в тридцять сьому та тридцять дев'яту форму. Це по прайс-листу. А інший – це коли лікар робить, паці-, проводить пацієнту план лікування, і вже безпосередньо саме тоді він відмічає, що саме хоче, щоб пішло в ці форми. Розпочнемо з першого. Що для налаштування, щоб воно йшло автоматично, заходимо в меню «Довідники». Прайс-лист послуг.
І тут обираємо, наприклад, давайте відкриємо терапію, ну, огляд, огляд консультація. Ми її відкриваємо. Тут у всіх, хто користується програмою Зубна Фея, є така вкладочка «Звітність». Саме по звітності ми її відкриваємо. І тут, де ну, тут вже заповнено, дивіться, попередньо, форми звітності, галочки проставлені. Саме коли вони проставлені, коли лікар робить дану процедуру, то вони йдуть автоматом в тридцять сьому форму, тридцять сьому, тридцять дев'яту. Ну, візьмемо якийсь інший. Ну, звісно, не дуже гарний приклад аналіз рентгенограми. Звітність. Тут, але тут мають вже галочки ще не стояти. А, тут також тридцять сьома проставлена, тридцять дев'ята не проставлена. І а, можна її проставити отак галочками. Все, що потрібно, там пломбування зуба, який карієс, якщо це не потрібно, ми не ставимо. Форма тридцять дев'ята дріб три. Проставляєте, підтвердити, натискаєте вкладочку «Підтвердити». І тоді, коли лікар робить дану процедуру, то вона вже автоматично підтягується в тридцять сьомій, тридцять дев'ятій формі, так як у вас вже автоматично йде її заповнення згідно вашого прайс-листа. Є інший варіант. Він трішки наче простіший, але це потрібно кожен раз. Якщо тут потрібно зробити це один раз, і воно все йде, то тут потрібно робити при кожному курсі лікування. Наприклад, візьмемо того ж самого пацієнта, зараз введемо Гутний Іван Олександрович і зробимо йому на зубній формулі ще одне лікування, наприклад, двадцять третій зуб, також каріус зробимо. двадцять третій зуб. Давайте знову гострий хронічний. Тут у нас є три шаблони лікування вже з внесеним лікуванням. Давайте спробуємо щось із цього вибрати, тому що цей шаблон пустий, ми з вами додавали ну, вручну процедури, які будемо робити. Тут воно вже все готово. Візьмемо цей шаблон, зберігаємо. Так, і заходимо в курс лікування. Натискаємо на... І тут у нас є, по-перше, дивіться, тут вже є готовий план лікування. Це вже також внесено попередньо. Але якщо нам якісь процедури з цього плану лікування не потрібні, то ми можемо їх видалити. Тут є видалити процедуру. Все, вона видалена. Якщо нам потрібно якусь процедуру додати сюди, тому що чогось тут ну, щось видалити, чогось не вистачає. І плюс, плюс додаємо.
Ну, якусь по ортопедії. Все додали. І тут біля кожної процедури є МОЗ кнопочка. Можливо, ви помічали, коли робили ті, ті, хто працює з зубною феєю. Звітність МОЗ. Коли ми її відкриваємо, тут показано, що в нас ці форми не вказані в цій процедурі. І ми можемо їх проставити від руки. Але це потрібно лікарю кожного разу, на кожну процедуру, яку він робить, проставляти дані галочки. На цю процедуру так само, те ж саме. А, бачите, на цю вже проставлені. Проставлені галочки, якщо йому потрібно щось відредагувати, щоб щось там не пішло, на про, наприклад, безкоштовно, там, що одержали протези, в тому числі безкоштовно. Знімаємо, і тепер воно вже в тридцять сьому форму, воно вже повністю не піде. Це, це також знімаємо. І воно буде знято саме а, цим лікарем, саме для цієї процедури, саме в цьому курсі лікування. На прайс-лист воно ніяким чином не вплине. Зберігаємо. Ну і так кожну процедуру. Тут також заповнено, також можна щось прибрати і зберегти. Далі, тепер відмітимо, що ми наче виконали її, також проведемо лікування, щоб подивитися, чи додасться воно в нас в тридцять сьомій, тридцять дев'ятій формі. Так, закриваємо, переходимо до каси для розрахунку пацієнта. А, так, сума дві тисячі вісімсот тридцять п'ять, ми її зараз внесли як оплачено. Натискаємо ОК, пацієнт оплатив. Знову ж таки, можна роздрукувати. Так, і тепер в звітність переходимо, звіти. Оновлюємо. тридцять сьому відкриваємо, щоб подивитися. Так, додалося. О, знову пацієнти ті ж самі, тому що ми ж лікували того самого пацієнта. Наприклад, тридцять сім два, зараз подивимося. Додався ще один зуб. Зуб двадцять третій. Тобто все перейшло, пішло в цю форму. тридцять дев'ята. Також тут побільшало у нас візитів, годин прийому за сьогоднішнє число. Його можна роздрукувати і за кожен день подавати звітність у статистику.
Так, скажіть, будь ласка, в кого які питання, точніше пишіть. Те, що я хотіла розповісти, я вам розповіла, показала, як працювати. Можливо, комусь щось було незрозуміло. Запитання ні в кого? Добре, якщо запитань немає, хоча я трішки здивована, тому що думала, що вони будуть, то всім дякую за те, що прийняли участь у вебінарі, за те, що цікаво, так, за те, що цікаво було, як все-таки в програмі «Зубна фея» в тридцять сьомій та тридцять дев'ятій формі заповнюється звітність для подання в статистику. Тут від Миколи поступило запитання, чи буде запис. Так, запис буде і він буде викладений у нас на сайті. Якщо кому буде цікаво, то мож, можемо відправити посилання саме на запис даного вебінару. А ще, користуючись моментом, хотіла б повідомити, що програма «Зубна фея» також інтегрована з системою eHealth. Так як ми є провайдером міст, яка надає дані послуги, ми зробили інтеграцію як з загаль... програмою для загальної медицини здоров'я нації InHealth, так і з програмою «Зубна фея», де можна з зубної феї виписувати одразу електронний рецепт пацієнту. Зараз воно не набуло ще такої актуальності, але найближчим часом я впевнена, що вже в МОЗ запровадять дані функції, дані обмеження для лікарів, для того, щоб електронні рецепти вже велися не паперово, а в електронному вигляді. Ну, якщо запитань більше немає, то всім дякую за увагу. До побачення.